Вітаю вас, ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Дякую, що дивитесь мій канал, та дякую, що даєте зворотній зв'язок по своїм містам. Я перед Пасхою попереджала вас, що мені снився сон про Одесу, і, на жаль, він підтвердився, я вам говорила, подивіться, кому цікаво. Сьогодні мені снилась Одеса, і там просто була якась жахлива вирва. Чи є загроза для міста Одеса щодо якихось жахливих ситуацій? Тут шістка кубків, може говорити про житлові будинки та загрозу для дітей, а також про повторення якихось подій, які вже були. І ось глядачі мені писали, що дійсно були обстріли в Одесі двадцять першого числа і двадцять третього, і навіть була вирва в Одесі від шахеда. Сподіваюся, що у всіх моїх глядачів, хто дивиться постійно мій канал, все буде добре і бажаю вам захисту вищих сил. Також вам нагадаю, що у мене є прогноз для Одеси, для Миколаєва і для Херсона на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я розглядала, які загрози для цих міст та чи будуть ці міста в окупації. Давайте зараз подивимося місто Одеса додатково, чи щось змінилось, постійно розганяють, що Одеса буде в окупації. Давайте подивимось, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Чи буде Одеса в окупації? Дивимось, що тут покаже. На дні колоди лицар мечів, це вже не дуже добре, говорить про ракетні атаки, загрози і жертви. Далі, тут суд, король жезлів і імператриця. Я б не сказала, що тут Одеса буде в окупації, Одеса буде як по закону під владою України. В деяких тарологів імператриця показує Росію, я Росію імператрицею не назначала. Для мене це наша земля і все буде добре. Єдине, що дуже складна, критична кармічна ситуація якась може бути в Одесі, і дуже велика загроза ракетних атак, і навіть по лицару мечів я б тут не виключала загрози якогось наступу Д Р Г. Ось як варіант, тут можуть бути і сильні обстріли портів, і атаки з моря. Ось так трактувати можна ці карти. Але те, що Одеса йде в окупацію, по цих картах я б не сказала. Давайте ще на Ленорман подивимося, яка вірогідність того, що Одеса буде в окупації дві тисячі двадцять п'ятий рік. Книга, дитина, зірки і е, вершник. Я б також тут не сказала, що прям зовсім Одеса буде в окупації. Постійно буде йти за це розмова, постійно є якісь таємні договорняки, будуть пробувати, я не виключу навіть, що пробувати наступати на Одесу, але це буде ще не скоро. Зірки – це дуже довгий період.
Можливо, це і не дві тисячі двадцять п'ятий рік, а довше. Просто щоб знали, що росіяни Одесу своїх планів не виключають, але те, що вона буде в окупації, це маловірогідно. Давайте подивимось тоді таке, чи є загроза наступу на Одесу з Придністров'я. дві тисячі двадцять п'ятий рік також. Давайте розглянемо. Тут ведмідь, зірки, хрест і хмари. Як варіант, якісь провокації з Придністров'я дійсно можуть бути, але я більше б схилялася, що це якась загроза з неба, можуть якісь розвідувальні дрони запускати, можуть навіть обстрілювати, як варіант, але ось що тут наступ прям, я б тут по цих картах не сказала. Знову ж таки, це відкладається, просто це зчитують карти, плани окупантів, що вони хочуть готувати таку провокацію, але це не значить, що в них це вийде. До цього ще може пройти багато часу, а відповідно може втілитися зовсім інший сценарій розвитку подій. Чи є загроза ось наразі в найближчі місяці наступу з Придністров'я на Одесу? Шістка жезлів, четвірка пентаклів, паж мечів і паж пентаклів. Я можу говорити, що якихось засланих казачків можуть пускати, робити якісь провокації, щось ось таке. Але ось четвірка пентаклів, ні, я не думаю, що вони підуть в наступ. Далі. Я вам записувала прогноз про Папу Римського, він підтвердився. Папа Римський помер.
У дві тисячі двадцять п'ятий рік Папа Римський, скоріше за все, помре. Бачите, вісім кубків випадає на шістку жезлів, він вже піде в інший світ.
Давайте подивимось, там ще випадали такі карти, після його смерті я робила прогноз, чоловік і якір. Я думаю, що після його смерті може померти ще якась дуже важлива персона. І давайте подивимось, чи буде це в Кремлі. Яка вірогідність, що якась дуже важлива персона помре саме в Кремлі, з оцієї кремлівської банди. Що тут покаже? Сімка мечів, якась тайна, якась хитрість, справедливість, трійка кубків і е, закохані. Закоханих давайте уточнимо. Шістка мечів. Дивіться, по справедливості трійки кубків і закоханих, на моє питання, яка вірогідність, чи помре хтось, дійсно може хтось померти. І не один, а ціла плеяда, група якихось осіб, які були при владі, справедливість, і вони підуть на той світ. Тобто в дві тисячі двадцять п'ятому році чекайте ще якісь важливі смерті, два-три людини, які були дуже важливі персони в Кремлі, вони відійдуть на той світ. Звісно, хотілося б, щоб по сімці мечів це були ось ці путінські дурачки, які яких виставляють як ляльок замість Путіна, якого я вже схиляюсь, що вже давно нема. Подивіться мій прогноз, кому цікаво. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. Далі, давайте повернемося до Одеси. Ось запитують щодо ринку нерухомості. Найближчі три місяця. Яка вірогідність, що в Одесі якось суттєво зміниться ринок нерухомості? Чому я таке питання задала, я вам зараз скажу. Трійка жезлів. Якщо е, росте нерухомість, відповідно, піднімаються ось ці всі розмови щодо перемир'я, миру, і нерухомість відразу росте. Давайте подивимося щодо Одеси. Двійка пентаклів, четвірка пентаклів і вісім мечів. Дивіться, на фоні того, що постійно говорять за те, що ось якесь перемир'я чи що, нерухомість може трішки зростати в найближчі три місяці, але потім воно все одно стабілізується, тому що побачать, що немає такого суттєвого дійсно миру, перемир'я, як про це говорять, що вся ця позиція шатка-валка і нерухомість все-таки не буде так глобально прям зовсім в ціні підніматися. Будуть боятися люди, що обстрілів і окупації все одно. Тому ось ці всі коливання на ринку нерухомості, вони можуть бути тимчасовими. А давайте подивимось найближчі три роки тоді, чи виросте нерухомість в Одесі. Давайте новобудови подивимось. Це буде більш об'єктивно, тому що ринок вторинного житла, він може сам по собі дешевшати. Дивимось новобудови в Одесі. Яка вірогідність, що виросте ціна на нову, новобудови в Одесі в найближчі три роки? Тут сімка мечів може говорити про якісь спекуляції, двійка пентаклів, лицар мечів і п'ятірка мечів. Тут щось, якісь такі карти мені не дуже подобаються, які випали, і можуть говорити, що в зв'язку з тим, що будуть воєнні дії загострюватись, житло може взагалі навіть впасти, а потім може якось істотно зрости різко. Давайте подивимось на Ленорман. Що тут покаже? Поки що показує, що війна не закінчується. І я так розумію, дві тисячі двадцять п'ятий рік, щоб там не говорили про мир, це не дуже добре для України, тому що постійно ця п'ятірка мечів випадає. Якщо ми зараз зупинимося, якщо зараз буде перемир'я, Росія вдарить ще з більшим потенціалом і просто знищить Україну. А мені б хотілося, щоб реалізувався все-таки той сценарій, про який я вам говорила, що Україна буде найбільш процвітаючою країною у світі.
Хоча б однією з них. Давайте думати так. Подивимось нерухомість в Одесі. Що тут буде? Можливо, дуже великий спекулятивний буде спрос. Тут книга, знову ж таки, лист, батіг і дерево. Рости буде нерухомість однозначно, але не так прям, як хотілося би деяким ріелторам, так скажемо. Тут дуже багато аспектів, пов'язаних з війною. І тільки якісь розмови про мир, перемир'я, нерухомість буде рости. Тільки сильно обстріл Одеси чи щось таке, ринок буде коливатися, люди знову будуть боятися і будуть намагатись продати своє житло. Звідти і ось ця спекуляція. І хто з ріелторів або покупців-продавців захоче на цьому грати, то, мабуть, підзаробить. В цілому, якщо брати по дереву, я думаю, що Одеса все одно не буде в окупації, це наша земля, вона має в нас залишитися, і нерухомість там буде зростати. Не так глобально, як, можливо, в інших містах, але буде зростати. І ще якась є невідомість щодо Одеси. Я б говорила вам в своїх прогнозах про Одесу, які є загрози, тому подивіться, кому цікаво. В інших містах я також розглядала такі питання, зокрема в Харкові навіть також може рости з часом нерухомість, тому подивіться ці прогнози, кому цікаво.
Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад.
Далі. У мене неодноразово запитували, коли закінчиться війна, і я вам говорила про це в своєму відео ще в дві тисячі двадцять третьому році, коли будуть повертатись біженці, ось тоді, вірогідно, і буде якась або суттєва зупинка воєнних дій, або кінець війни. Ось прям зовсім близько, що перемир'я, мені так не показує, що це буде істинно, хіба що це буде якесь таке іудине перемир'я, коли Україну захочуть ще більше підставити. Я говорила вам свої прогнози про Крим, подивіться також, кому цікаво, є прогнози про Запоріжжя, про місто Дніпро, Черкащину, Кіровоград, Кропивницький, бо будуть мене ж поправляти відразу в коментарях. Хай у вас все буде добре, а мої прогнози будуть лише попередженням. Також багато хто запитував мене в коментарях, ось чому війна. В мене є своя думка, це припущення, це не істина в останній інстанції, але ось так, як Мойсей водив пустелею сорок років. Самі знаєте чому, багато хто з вас, а хто не знає, то почитайте, дізнаєтесь, щоб змінились покоління і щоб не було покоління з рабською психологією, щоб народились нові люди і будували нове суспільство. Простять хай мене всі євреї світу, мені здається, зараз можете написати в коментарях «перехрестись», якщо тобі здається, але я думаю, що саме українці – це богообраний народ наразі. Саме українцям випала така тяжка доля показати світу, що таке милосердя, що таке пробудження, що таке істинна віра в перемогу і в допомогу вищих сил. І я думаю, що ці українці, які роз'їхались по світу, вони зараз змінюють світ, в них також своя місія, вони в багатьох країнах піднімають економіку, відповідно, є економічне зростання. Подивіться статистику, кому також цікаво. Тому ось я думаю, що мій прогноз, коли я вам говорила, що Україна стане однією з процвітаючих країн світу, ну ще так років шість або десять, і Україна покаже себе на світовій арені як одна з передових країн світу. Звісно, бажаю, щоб всі дожили до цих часів. Для цього моліться, просіть захисту вищих сил. І бажаю, щоб мої глядачі, які дивляться мій канал, яким подобаються мої прогнози, через десять років прийшли до цього відео і написали в коментарях, що вони живі, здорові, що у них все добре і Україна дійсно процвітає. Я щиро вам такого бажаю. Ну а хейтерам хейтерське, як завжди. З вами була таролог Людмила, канал Хай Таро. До зв'язку.